Один із найвідоміших англійських письменників XIX століття Чарльз Діккенс зі співчуттям ставився до бідних людей. Своїми творами він сподівався звернути увагу багатих на несправедливість, яка існує в суспільстві, та перевиховати їх. Цій темі присвячена його повість «Різдвяна пісня в прозі». Головний герой твору – власник торгової спілки Скрудж. Це дуже скупа і жорстока людина. Люди боялися і не любили його. Він не поважав свята, вважав це нісенітницею, не вмів радіти. Увечері напередодні Різдва він образив племінника і свого працівника. А вночі в його будинку з'явився привид його товариша і колишнього компаньйона Марлі, який вже помер. Привид Марлі розповів, як він тепер розкаюється і страждає через те, що не робив добрих справ за життя. І пообіцяв, що вночі Скрудж зустрінеться з духом минулого, духом теперішнього та духом майбутнього Різдва. Подорожі Скруджа у минуле, в теперішнє та майбутнє допомогли йому багато чого зрозуміти. Це так вплинуло на нього, що він зробився зовсім іншою людиною. Ця історія, як і повинно бути в різдвяному оповіданні, закінчується щасливо і нагадує людям, що вони повинні не марнувати часу, а поспішати робити добро.
Нехай ця книжка живе у ваших домівках, як привітний дух, і кожен, хто читатиме, не відкладе її вбік, а дочитає до кінця.